Тридцятирічна Валентина на свою іномарку тепер може хіба що подивитися.
Я не маю права виїхати з нею будь-куди. Подивитися, тако відкрити двері, подивитися, полюбуватися, як вона пилюкою припадає, і на тому все.
За це «Пежо» подружжя Ткаченків із села Будки Немирівського району два роки тому заплатило сорок п'ять тисяч гривень. Продали господарство, а ще половину позичили, адже без власного транспорту у глухому селі з малим дитям було надто важко.
Та як родилася маленька дитина, почала хворіти, ми побачили, що важко добиратися, двадцять п'ять кілометрів до центру міста Немирова. І чим добратися? Захворіла дитинка ночою, піднялася температура сорок. І чим довезеш?
Чоловік Валентини спочатку їздив на автомобілі за довіреністю, а поки небагата сільська сім'я збирала гроші на переоформлення транспорту, на нього наклали арешт.
Про те, що автомобіль знаходиться під арештом, чоловік дізнався ось на цьому посту. Водій саме їхав реєструвати машину, коли його зупинили працівники тоді ще ДАІ. Вони і вилучили транспортний засіб на штрафмайданчик.
З'ясувалося, що попередній власник автомобіля не розрахувався по кредиту з банком. Останній звернувся до суду, який наклав арешт на майно позичальника, зокрема і на іномарку. А виконавча служба конфіскувала автомобіль уже у родину нових власників. Борис Ткаченко не витримав такого повороту долі і наклав на себе руки.
Ось в тих кущах сусід знайшов мого чоловіка повішеним, але зараз вже тих кущів немає, так як ми їх спиляли, щоб не навіювало спогади.
Він нам нічого не казав. Нічого він, він все собі, все собі. Він вирішив за те, що він знав, що він увійшов в цю халепу, за те, що вони його так під, підвели.
Так Валентина залишилася з семимісячним сином на руках, без автомобіля та з боргами у двадцять п'ять тисяч гривень. Аби не платити хоча б за місце на штрафмайданчику, жінка випросила автомобіль на відповідальне зберігання.
Я втратила і дорогу людину, і втратила дуже велику суму грошей. І
Тим часом звернулася до суду, аби той визнав за нею право власності на транспортний засіб. Утім, жорстока і сліпа українська Феміда на її бік так і не стала.
забирають, і я не, хоча я його фактично купила, цей автомобіль за свої гроші, не крадені, нічого не, не вкрала. Це вже буде не подвійна втрата, це просто буде.
А ось той самий формальний власник автомобіля. Чотири роки тому, аби налагодити виробництво, Сергій взяв у банку кредит чотириста тисяч гривень. Та після стрибка курсу долара не зміг вчасно сплачувати борг. Тоді суд і наклав арешт на його майно. На той момент машину вже купили інші люди. У суді чоловік просив, аби її залишили селянам. Тим більше кредит він потроху повертає.
Треба там около вісімдесяти тисяч гривень. Ця жінка приобрела автомобіль І на сьогоднішній день, коли вже банк поставив на неї арешт, то це вже взагалі лишається її автомобіль. І так що вона на сьогоднішній день вона нічого не, не винувата в своїх поступках.
Ні суд, ні прокуратура, ні банк, ніхто не захистив бідну жінку. Все, щоб держава захистила її. І суд, суд виніс рішення, що вона законний є набувач, покупець цієї машини, є підтверджуючі документи.
Дарувати свою машину Валентина нікому не збирається, адже в неї разом з чоловіком вклали усе, що нажили непосильною працею. До того ж і боргів ще не повернули, тож попереду у жінки апеляція. А поки єдине, що їй залишається, просити людей не брати участі в аукціоні, якщо її «Пежо Експерт» виставлять на продаж.
Тому що є надія собі повернути цей автомобіль. Коли власник цієї автомобіля виплатить борг, потім автомобіль залишить за мною.